Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня на сьогодні. Королева мечів і туз посохів на дні колоди. Королева мечів – доросла жінка стихії повітря. Близнюки, терези, водолії. Якщо ви така жінка, то сьогодні от будете ви себе проявляти, говорити, будете щось планувати, проясняти, виясняти. Будете задіяні. Якщо це не ви, тоді хто поруч з вами така жінка, підставляйте під свою ситуацію. Ви знаєте краще, хто. Мама, половинка ваша, бабуся, така жінка сорок п'ять плюс. Це може бути фахівець в сфері юриспруденції, адвокат, юрист, жінка, яка вміє тримати в руках вправно колючо-ріжучі предмети, ніж, наприклад, так, скальпель, медсестра, яка робить уколи, перукар, кухар. Або ж це може бути як енергетика, планування чітких дій, стратегії, тому що меч – це ясність, коли я розумію, що я хочу, куди мені рухатись, коли складаю план на перспективу, або коли комусь чітко доношу своє розуміння, своє бачення, тому що е, меч – це вміння чітко, внятно пояснювати, розмовляти, доносити інформацію. Людина, яка може і в мінусі винести, виносити мозок. Тобто це така спланована розмова може бути. На дні колоди в нас туз посохів – це поштовх, це бажання. От коли загорівся вогонь, або доля дає можливість, шанс щось втілювати. І ось, можливо, королева мечів саме ця жінка, яка захоче щось втілювати, їй прийшла в голову ідея, і вона вже береться втілювати. Або ж це працює як енергетика, так, думка чи інформація, яку хочеться втілювати, або ж це жінка поруч з вами, яка, можливо, вам дала ідею, і ви її разом будете втілювати, або вона подала ідею, і ви будете її втілювати. Ну, тобто підставляйте під свою ситуацію. Тут в нас ідея, інформація, а тут в нас бажання це вже починати втілювати, робити, йти до своєї мрії, чи, можливо, це подорож, так? Бо посохи – це і фізична активність, можливо, ви кудись спланували поїздку. Давайте подивимося, що нам буде сьогодні допомагати. Що нам допоможе? М, паж... Так, а куди я королеву заховала? Ну, дуже добре. <laughs> Якесь запаморочення зранку. Туз, паж мечів – це як туз. Дуже схожа енергетика от до королеви мечів. Також тут меч. Так, і паж мечів – початок нових ідей. Коли прийшла от в голову нова ідея, у нас був туз, втілення зразу, коли от хочеться вже починати рухатись в цьому напрямку. Або ж це м, молода людина повітря, знаку повітря, допоможе вам, або ж діти і онуки. Щось вигадають, і ви разом будете втілювати. Або для них ви будете втілювати разом з ними. Ну, тобто сьогодні і ідей багато, і інформація нова, і, можливо, бажання щось говорити вперше, так як туз – це початок, одиничка, щось проясниться для вас, ви щось зрозумієте. Давайте подивимося, що буде заважати. А, до речі, меч. Мечі можуть програтися, як і тим паче в нас на дні колоди був вогонь. Мечі і вогонь можуть бути небезпекою, загрозою, не нехтуйте повітряною тривогою. Що буде заважати? Що нам буде заважати? Ой, спокуси, диявол. В кожного своя спокуса.
Що для вас є земні блага, що для вас є спокуса, і ось це буде вам заважати, можливо, втілювати, можливо, от нашіптувати, що буде диявол, манити вас. Це прив'язки, це обман, це маніпуляції, це хитрість. Ну, от, що для вас буде важливо, тим він, що для вас важливо, які земні блага, тим він вас буде манити, обіцяти, але це буде вам тільки заважати, можливо, заважати адекватно мислити, розставляти пріоритети, тому що хочеться все і одразу, можливо, буде зваблювати вас, ну, тілом, тут і трикутник. Ну, от все це буде сьогодні заважати. І так як це старший аркан, один зі всіх карт, це буде найсильніше. Ця енергетика буде найсильніша. Будьте уважні, не піддавайтеся сьогодні спокусам, тому що карта в мінусовій позиції. Все потім може вилізти боком проблемами. Так що не спокушайтеся сьогодні ні на які обіцянки, ні на які примовки, золоті гори, на трикутник, на все, що вас буде манити. Ось такий сьогодні день. Багато мечів, багато, ну, це добре, тому що є ясність. От особливо, коли ще й диявол в мінусовій позиції, важливо розуміти, адекватно мислити і розуміти наслідки своїх дій. Ясність у нас сьогодні є, аж дві карти, розуміння, ясності, стратегії. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, в першу чергу, щоб мечі нам не програлися як зброя, небезпека. Я бажаю вам вдалого дня, плануйте, складайте план на майбутнє, втілюйте їх. Я бажаю вам вдалого дня, цікавого дня, продуктивного, активного, щоб сьогодні отримав кожен те, що ви хочете, до чого ви йдете, те, про що ви мріяли, щоб ви зрозуміли, поставили ціль і зрозуміли, яким шляхом до неї йти. Я бажаю вам сьогоднішній день прожити з любов'ю, з натхненням, з радістю, з вдячністю. Дякую, що ви є зі мною. Дякую за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ви є. А хто ще не з нами, приєднуйтеся. Почуємось, па-па.